Учні Лозівського ліцею номер 5 «Лінгва» повернулися з Франції. У середині вересня група третьокласників поїхала до міста Томблен. Там учні навчалися півтора місяці.
Навчалися ми за своєю програмою на українській мові, але за розкладом французів. Дітям дуже сподобалося, навіть уроки в 1,5 години їх не втомлювали. На перерві вони спілкувалися з французькими дітьми, грали в волейбол, футбол, баскетбол, обідали також разом з французами. Ми дуже вдячні французам за ті умови, які були створені для нас.
Восьмирічний Нурлан вперше поїхав до Франції. Каже, зрадів, коли побачився з однокласниками та знайшов нових друзів.
Мені більше всього сподобалось там, ну, французи, за їхню гостеприємність, ще їхня їжа, це дуже смачно.
У Франції лозівчан навчала їхня вчителька Світлана Блоха, і лише французьку мову учням допомагала опановувати тамтешня вчителька. Макар демонструє отримані знання.
Je Вітан, мені 8 років. Je parle ukrainien, я говорю українською. Je parle anglais, я говорю англійською. Je parle français un peu, я говорю трішки французькою.
До навчання у Франції онлайн приєднувалися й інші третьокласники ліцею, говорить вчителька та відзначає успіхи своїх учнів.
Діти, звісно, приїхали з гарним результатом. У них покращились і каліграфічні навички, і математичні, і читацькі навички.
Це діти дуже маленькі. Вони вперше поїхали в таку далечінь, але діти витримали. Вони говорили: "Ми українці, ми незламні, нескорені, непереможні".
Батьки ліцеїстів теж упевнені, що закордонна поїздка пішла дітям на користь.
Вони більш стали комунікабельні, вони один одному дзвонять. Цей місяць я бачу, як Макар виписався, тобто це чистота письма, як дисципліна, те, що треба сидіти на уроці, треба слухати більш уважно.
Так, поїздка була досить корисною. Він став дисциплінованіший, самостійніший. Якщо це раніше було "мама, мама", то тепер "я сам можу", поїв, дякую, тарілку прибрав. Дуже вдячні, що нам така випала нагода.
У Франції діти не тільки навчалися, вони також відвідували гуртки, спортивні змагання, займалися танцями, співали на урочистостях українські пісні, їздили на екскурсії і навіть каталися на лімузині. Все це залишило незабутні враження і віру в можливість зустрітися знов з французькими друзями, які на згадку про себе залишили автографи на державному прапорі України.